Доброго здоров'я, друзі. Неприємна новина. Сьогодні у Львові вбито Андрія Парубія, патріота України, голову Верховної Ради восьмого скликання. Він був справжнім патріотом. Я знав його особисто, не раз з ним зустрічався. Мало того, я колись отримав від нього виволочку на Майдані. Він був керівником самооборони Майдану. І я був старшим на Сумській барикаді біля будинку профспілок. І було Різдво, і в моїй палаці, біля моєї барикади, там хлопці, він зловив, що вони випивали. А це було заборонено, і, повірте, я вигріб дуже сильно. Я був в 14-й сотні самооборони Майдану. Я знав його до цього ще, я знав його ще з першого Майдану, з 2004 року. Колись нас познайомив Олег Медуниця, був провід МНК, Молодіжного націоналістичного конгресу, чи великий форум, там у них був щось таке було. От, я знайомий ще коли він, з того часу, коли він був комендантом Українського дому на Помаранчевому Майдані, а потім він був комендантом всієї самооборони Майдану. 14-та сотня самооборони була найбільший такий підрозділ, умовно, і я дуже часто пересікався з ним в той час. Ну що ж, я не знаю, Андрій Парубій, він був з юних років націоналістом, він дуже чітко знав, хто ворог України, звідки надходить небезпека, що нам треба робити, що об'єднуватись і об'єднуватися з метою недопущення сюди нічого промосковського, нічого московського. От, і він був безкомпромісний в цьому плані. Він був, по-перше, депутатом ще з 1900, здається, там 90 року у Львівській обласній раді, потім був він у Львівській міській раді. Тобто, розумієте, да, там ще фактично 20-річним хлопцем він уже творив історію. От, і ну, він був для всіх прикладом. Для всіх прикладом. Я ж кажу, що я знав ще, коли сам там бігав босяком, хоча ми ровесники. От, він уже тоді для нас, для всіх був прикладом того, як треба себе поводити, ким бути. От, він був ще раз націоналістом, коли всі кругом ще кричали: «Путін хороший, та що ж ви там на русських братів?» Але оця його впевненість, хто є ворогом для України, Вона вела за собою і інших, багато, багато, багато українських націоналістів, багато тих, кого ці москвичі називають презирливо, бандеровці. От це справжній був бандерівець. У нього там діди, дядьки були в УПА, от, ну, там сім'я з бекграундом, да, як то кажуть. От, і знову ж, ви знаєте, що зелені тварі, які його, коли він був спікером, вони ж любили з нього познущатися, да, там, типа, там, ото, губа, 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 губа. І вони дразнили його, а вийшло так, що от губа, губа, і погубили. І погубили. І ця зелена наволоч, вони ж так і не вибачились. Вони ж так і не вибачились перед ним. І тепер оці вибачення Зеленського, Зеленський там щось варнякає, там щось вибачається, там щось, о, там, що там дав доручення він, розумієте, зараз всі новина вбили Парубія, а далі дають там пряму мову Зеленського, і Зеленський там, типа, що там дав на, я там, типа, дав їм доручення. Та що твоє вже, сука, доручення, блін? А то він дав доручення там генпрокурору Кравченку, там Клименку, міністру внутрішніх справ, що йому там доповідають, що він там взяв на контроль. І саме головне ж там, типа, що мої ж співчуття рідним та близьким. Сука, твої нікчема співчуття вже нікому не потрібні. Ви б поважали цю людину, велику людину, якою ви там і в підошвах бути не, там недостойні, і ви над ним намагались знущатися. А чому? А чому? А тому, що Парубій не побоявся сказати правду народу в 19-му році, що Зеленський – це модифікована версія Януковича. Я це цитую прямо, тому що я запам'ятав, і мені запам'яталося, як це влучно і точно, що це модифікована версія, така лайт-версія, але на словах лайт-версія Януковича. Насправді ж ми бачимо, що Зеленський переплюнув уже Януковича і в розкраданні країни, да, його команда, і в узурпації влади в країні, що там Януковичу до них далеко. От, і <clears throat> тепер, коли ми можемо там розглядати версіях, що ж могло статися? Ну, а що, сука, багато версій. Версій не може тут бути багато. Одна версія, що це Москва, друга, що це рука Москви, місцева якась рука Москви, якийсь там Портнов, гадство із пекла. Він же ж, пам'ятаєте, Портнов в 19-му році, коли повернувся, там пальці розставляв, що там, типа, ми от зараз будемо майданутих этих там, типа, сажать, там, вішать і так далі. Списки, бігав списками, там що кого, і Парубій, звичайно, був там серед перших в цьому списках, кого треба там ліквідувати або там нейтралізувати. От, то Портнов гадство в пеклі вже давно, а справа його жива.
От, я не знаю, там, до чого дійде слідство, як вони будуть там шукати, але по-любому тут не може бути ніяких побутових, тому що його не цікавили Парубія гроші, бізнеси, він був не про те. Це не тобто ці люди, це протилежність всяким міндічам, хріндічам, там, єрмакам, хермакам, подолякам, да? Для яких ото на блюдечке з голубою кайомочкою, там щось важливе було. А для таких людей, як Парубій, головне було не бабки, а Україна. І мало того, він був тим пасіонарієм, який вів за собою. Це ті люди, які є стрижнем, об'єднавчим таким цементом нації. І він стане наряду з іншими. До речі, ви знаєте, що фактично, що 22 роки тому, в 2003 році, в цей же день, 30 серпня, вбили Івана Гавдиду, ще одного великого націоналіста, з яким я теж мав честь бути знайомим, і його вбили. Для нас якийсь це, для українців, чорний день, 30 серпня, тому що гинуть найкраще в цей день. І, можливо, це і неспроста. І вчора був так званий День українського парламентаризму, да, коли ми відзначали трагічний день початку панування «Слуг народу» в 9-му скликанні Верховної Ради. І ми зараз порівнюємо Стефанчука, оце от цю нікчему, з великою людиною Парубієм. І це порівняння просто ну ні в що не йде. І виходить так, що нікчеми продовжують жити, а великого героя нема. Я не знаю, друзі, я сам ледь себе стримую, щоб не говорити різкіше. Тому що я думаю, що опосередковано винуватий все одно Офіс президента в цьому. Але я сподіваюся, що у нас в Службі безпеки України, да, там в інших правоохоронних органах, все-таки, тому що це не тема поліції, тому що це політичне вбивство, це вбивство державної особи там вищого рівня, державника. І тому я сподіваюся, що наші служби рано чи пізно знайдуть не лише виконавця, а і знайдуть справжніх замовників. Але понятно, що замовники десь тут можуть бути в Україні, але справжнього замовника ми можемо назвати уже зараз і дуже точно. Це Москва, Кремль, Путін. Що ж, Пане Андрію, спочивайте з миром, честь вам і слава. В історії України ви залишили слід, і ми помстимося нашим спільним ворогам. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Москаль не пройде. Тримаємо стрій. Но пасаран.